Хотіли обчистити будинок, та завадила сигналізація. У Луцьку бійці Державної служби охорони затримали квартирників. Вони серед ночі залізли у приватний будинок. Та не встигли хлопці напхати торби награбованим, як за кілька хвилин з'явилися правоохоронці.
Невідомих осіб безпосередньо нарядом було виявлено всередині будинку, які в подальшому завдяки діям наряду були затримані.
Правоохоронці швидко відреагували на злочин, бо власник помешкання встановив кілька років тому сигналізацію Державної служби охорони, тож вона одразу і спрацювала, як тільки злочинці зайшли до будівлі.
Ми тут поки що не проживаємо, але вже на всяк випадок, коли пішла там система опалення, ми вирішили це все встановити.
Наразі проти затриманих відкрито кримінальне провадження і правоохоронці перевіряють, чи не причетні хлопці до інших пограбувань. За словами міліціонерів, зловмисники мають неабиякий досвід у цій справі. Обидва затриманих вже притягувались до кримінальної відповідальності за подібні злочини.